Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Епопея Юля і дорога. Продовження. Чотири дні минуло, да, як викликала поліцію, складали матеріали і посипали дорогу. Ну, так сталося, що потік транспорту тут збільшився, бо інша сторона, кудою могли їхати жителі сусідніх сіл, не посипалась. І люди поїхали всі через моє село. І у нас тут знову утворилася сковзанка на дорозі. Тому ми знову з поліцією складаємо матеріали і будемо сипати дорогу знов. Додатково сьогодні складу ще й по тій дорозі е- Гущинці, Байківське перехрестя, бо там взагалі гололід. Я зараз ще прикріплю вам відео, яка там дорога, там суцільний лід. Прогорнути колись там прогорнули, сипати ніхто не сипав, посипане тільки перехрестя е, в Павлівка, Гущинці, Іванів. Більше ніхто нічого не сипав. Ну, хочу, щоб було посипано, хочу, щоб не було аварійності і хочу, щоб відповідні служби не тирили бабки, а працювали. Якось так, далі буде. Перший раз поїхала цією стороною після снігопаду і бачу, що тут взагалі трендець. І всі возмущаються, їдуть боком, раком із підскоком, але ніхто не хоче викликати поліцію і скласти матеріали. Люди, невже вас влаштовує отаке відношення чиновників до вас? Невже вас не їсть жаба за те, що ви платите свої гроші за дороги, за все остальне? І отаке знущання просто. Ну, це всіх влаштовує чи як? Чи всім байдуже? Я не розумію. Поток машин сюди, звісно, зменшився. Всі їдуть через Павлівку, бо Павлівка посипана і прогорнута. Але той, хто їде сюди, невже вам байдуже?
Без
Скажіть мені, а в зв'язку з чим таке е, бездіяння? Бо я щось не можу поняти. Ніде не посипано. Я би понімала, якби, наприклад, вся Калинівка була посипана, а окружаючі села були не посипані. От я би понімала, що може десь там щось не хватило. Но коли ні в Калинівці не посипано, ні тут.
А чого в Калинівці не посипано?
Ну, ви були на Коцюбинського? Я, наприклад, тільки що звідти приїхала. Там суцільний лід.
Щас, чекай.
Вчора об'їхала пів Калинівки, теж суцільний лід.
Ну, я ж вам в прошлий раз я ж вам казав, що по можливості вони проводять.
Ні, я знаєте, що бачу? Що воно не по можливості, воно по заявці. <laughs> Є, значить є. Нема, значить нема.
Коли одні документики закінчились, то їх підвозять. Бачите, як все просто. От так. Немає невирішених ситуацій. Один дзвонок і помощь зала.